Олена Тинна – психолог, також і мама, тому вирішила прийти на цю лекцію.
Я є практичний психолог і тому постійно вчусь. І мене дуже зацікавила тема. Чула дуже позитивні відгуки про цього психотерапевта і, і як мама також. Я працюю психологом якраз у молодшій католицькій школі, і тому я безпосередньо працюю з батьками цих діток і з самими дітьми, проводжу тренінги, корекційні заняття, тобто як практичний психолог школи виконую всі ці функції.
Психолог Володимир Станчишин каже, період дитини до шістнадцяти років є дзеркалом того, що буде відбуватися у дорослому житті, тому така лекція є важливою.
Про наші, нашу психологію, про наші базові потреби, як вони задовольняються, чому вони є важливими, чому важливо дбати про дитину, чому важливо дозволяти емоції, чому важливо бавитися з дитиною, чому важливо розуміти підлітка, розуміти з його кризами, чому важливо не кричати і не забороняти, як це все буде впливати на його доросле життя.
Це один із заходів, який запланували у тиждень католицького шкільництва.
Ми зробили дуже креативні запрошення, тому що кожен клас знімав для своїх батьків відеоролик запрошення, що чому ми хочемо, щоб ви, наші дорогі батьки, прийшли і подивилися, послухали цю лекцію. Тому кожна дитина якби притягнула своїх батьків. Крім того, були у Фейсбуці оголошення, так, такі зовнішні оголошення ми давали, але найбільша наша цільова аудиторія – це батьки учнів католицької школи.
Лекція була безкоштовною, тривала вона дві години. Оксана Василик, Роман Болелик, ЮА Карпати.